Просто зараз росіяни пішли у масштабний наступ на Суми. До міста залишились лічені кілометри. Про що важливо знати, що відбувається на передовій в ці хвилини та як З С У стримують жорстку навалу росіян. Давайте про все по порядку. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Рената Асланова і останні події. Збройні сили Р Ф з лютого цього року наступають в Сумській області та вже наближаються до Сум. Про це заявила журналістка Альона Яцина. Росіяни окупували три села та підбираються до Юнаківки. Крім того, артилерія ворога вже почала діставати до північних околиць обласного центру. Журналістка пояснила, що жителі Сумської області знають про наступ Р Ф, адже перед цим у січні змінилась тактична ситуація в Курській області, і після цього місцеві медіа інформували про нові загрози. Зі слів журналістки, росіяни окупували села на північ від Сум. Крім того, ворог підійшов до околиць села Біловоди та кілька тижнів поспіль штурмує бійців З С У, які обороняють населений пункт. Журналістка заявила, що від передових боїв до центру Сум двадцять п'ять кілометрів.
Там досить рельєфна місцевість, і ці села розташовані в ярках. І от по одному із цих ярків рухаються групи ворога і захоплюють. Наступне село за Локнею – це вже Юнаківка. До центра міста Сум наразі від лінії бойового зіткнення двадцять п'ять кілометрів.
Журналістка також розповіла, як відбувається наступ Р Ф. Як з'ясувалось, росіяни використовують малі штурмові групи та їдуть на квадроциклах, багі, мотоциклах, на тому, що швидко їде. Бійці З С У спиняють ці атаки, але деякі ворожі солдати встигають прослизнути та сховатись.
І вони, знаєте, як ото таргани, коли світло вмикаєш, то вони ховаються по якихось закутках, ховаються по хатах, по підвалах. І таким чином потрошку, потрошку, потрошку займають територію. Те, що ми бачимо, ось ці сірі зони і ці там чотири або три умовно захоплені села за два місяці.
З населених пунктів, до яких наближаються російські війська, вже вивозять людей. Декого вивозять з великим ризиком, бо ворог підходить впритул. На позаминулому тижні дострелили до села Піщане на північній околиці Сум з установки «Піон». Водночас два останніх тижні росіяни дістають дронами.
Наступний населений пункт – це Суми. Ми віримо в Сили оборони України, які тримають цю лінію, тримають фронт, і в них це реально вдається. Але ж ми бачимо, що зусилля нерівні.
А представник Сил оборони Півдня Владислав Волошин повідомив, Росія рветься на кордон Дніпропетровщини, Запоріжжя і Донеччини. За словами Волошина, ворог намагається прорвати лінію зіткнення недалеко від Запоріжжя, вийти на плацдарм і захопити його. Звідти у росіян буде можливість здійснювати вогневий вплив на логістичні шляхи, які йдуть із Запоріжжя на схід Запорізької області, і здійснювати обстріл адмінцентру і передмістя.
У нас доволі загострилась ситуація на Новопавлівському напрямку, де ворог за минулу добу провів двадцять три бойових зіткнення. Крім того, доволі неспокійною ситуація продовжує залишатись і на Оріхівському напрямку.
Нещодавно Волошин вже повідомляв, попри масовані атаки, Сили оборони України щодня знищують понад сто окупантів і близько тридцяти одиниць техніки на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. Через це Р Ф змушена перекидати резерви. Він наголосив, що російське командування сатаніє, бо вже два роки не може взяти кілька невеликих населених пунктів. За інформацією розвідки, Р Ф формує штурмові батальйони з тяжкохворих, людей з гепатитом, ВІЛ та іншими невиліковними хворобами. Волошин наголосив, ці підрозділи використовуватимуться як м'ясо для утилізації. Запорізький напрямок залишається стратегічно важливим для Росії, яка прагне вийти на кордони Дніпропетровської області та перерізати логістичні шляхи із Запоріжжя на схід. Але, на думку Волошина, військового потенціалу Р Ф для цього недостатньо. А тим часом головком Олександр Сирський заявив, весняно-літня наступальна кампанія російської армії в Україні фактично почалась. Зокрема, зросла активність росіян на Сумському і Харківському напрямках. Побіжні ознаки підготовки Кремлем сил для нового наступу стали помітними ще наприкінці зими. Активність російських військ, зокрема на Донбасі, впала, а на деяких ділянках українці навіть змогли провести контратаки. Все це вказувало на те, що Р Ф взяла паузу і акумулює резерви для масштабної цілі. Про агресивні плани Кремля щодо Сумщини та Харківщини заявляли головком Олександр Сирський та президент Володимир Зеленський. Від кінця лютого двадцять п'ятого року російські війська, розвиваючи наступ на Курщині, змогли перейти лінію державного кордону і почали бої у Сумській області. Яка ситуація на цьому напрямку просто зараз? Дивіться далі.
З цих позицій можна побачити кордон, який намагається прорвати російська орда. За спиною Суми, де російська армія сьогодні вбила десятки людей. Але українцям є чим дати здачі.
Українське командування визнає, що росіяни пробують перейти в наступ і на Харківщині, і тут, на Сумщині. Вони намагаються пробити українську оборону, і це на собі добре відчувають артилеристи сорок сьомої бригади. Зараз лише впродовж одного дня така гармата «Паладін» може випустити по позиціях противника до ста снарядів.
Російсько-український кордон на Сумщині перетворився на одну з найбільш інтенсивних ділянок фронту, кажуть бійці сорок сьомої. А вони, починаючи з контрнаступу на Роботине, бачили ледь не всю лінію бойового зіткнення.
Мабуть, найважче зараз тут, на Сумському напрямку. Наші вороги діють набагато активніше. Там все-таки ми там наступали, а тут обороняємось.
Це не стало сюрпризом. Російське угруповання, створене для того, щоб витіснити українські війська з Курщини, очікувано намагається перейти кордон в Сумській області. Штурмові групи противника ведуть бої за українські села Журавка та Веселівка. Вони втрачають шалену кількість солдатів для того, щоб закріпитись в новенькому Табасівці, які вже стали сірою зоною. Вектор їхнього руху очевидний – село Юнаківка, опорний пункт логістики української оборони. Це північ Сумщини, тактика випаленої землі. Росіяни знищують цивільні будинки для того, щоб мирне населення покинуло цю територію. Задум Кремля, на думку західних аналітиків, спочатку створити російську буферну зону на півночі Сумщини, потім спробувати обійти Суми з двох боків. Ані перше, ані друге окупантам не вдасться, обіцяє один з командних офіцерів сорок сьомої бригади.
Поки ми, ми ж бачимо, що також бачимо, що ніякого результату у них немає абсолютно. У нас навіть на деяких участках є навіть з нашого боку просування. Я сам місцевий абсолютно, воюю е, на батьківщині, на малій історичній батьківщині. Ну, я думаю, що у них взагалі тут шансів, ну, ноль.
Зараз американські гаубиці М сто дев'ять «Паладін» працюють по штурмових групах противника. Але якщо росіяни раптом засвітять свою арту, по ній летить усе – і снаряди, і ракети, і дрони.
Вон пішло.
Еф пі ві наша летить?
Наша, наша, наша.
Зроблено все для того, щоб можна було максимально ефективно прийняти оборону і дати їм звіздюлей. І ми відпрацьовуємо по цілі.
Ну, це штурми з їхнього боку, я маю на увазі.
Так, так. І з їхнього боку, і так само і ми відпрацьовуємо, підготовлюємо плацдарм для наступу, скажімо так.
Українські війська досі присутні на території Курщини. Частина підрозділів Збройних сил прорвалась і до Білгородської області, щоб розрізати угруповання росіян. Тож наступати єдиним фронтом на Сумському і на Харківському напрямках ворог вже не зможе. На Харківщині нестачу піхоти компенсують іноземні добровольці. Одна з найбільш організованих і численних груп іноземців в українському війську – це громадяни Колумбії. Як правило, колумбійці, які підписують контракт в Україні, мають бойовий досвід. На батьківщині вони воювали проти комуністичних партизанів угруповання ФАРК, яке Москва підтримувала десятки років. Тож не тільки гроші мотивують колумбійців вдягнути український однострій.
Estuvimos en la Serranía de la Macarena, la operación donde se dio de baja uno de los comandantes más grandes de las FARC, que fue el Mono Jojoy, en cuanto al conflicto que vivimos, un conflicto interno financiado por Rusia.
Я учасник бойових дій проти ФАРК. Ми брали участь у операції по знищенню командувача ФАРК. У нас триває внутрішній конфлікт, який фінансує Росія.
Є докази, що Росія фінансувала ФАРК?
Sí, me gusta mucho leer, me gusta mucho la política, me gusta informarme.
Так, у звітах військової розвідки доведено, що Росія надсилає зброю, надсилає і готує бойовиків.
Rusia siempre ha sido, ha tenido una guerra sucia y les ha enseñado a los guerrilleros a hacer minas antipersona para que los soldados caigan, que eso va contra los derechos, el derecho Humanitario.
Росія завжди вела брудну війну і навчила бойовиків ставити протипіхотні міни. Міжнародне гуманітарне право порушують росіяни.
В бригаді «Хартія», яка тримає харківський напрямок, вважають колумбійців ефективною піхотою. Тому тут створили перший в силах оборони національний колумбійський підрозділ.
Це не просто група людей, яку, яку прийняли в підрозділ і просто пішла виконувати задачі. Це вже і командири, українці-командири, які володіють відповідною мовою. Це велика, дуже велика команда, яка працює навколо цього двадцять чотири на сім.
Підрозділ вже має свої традиції, свої відзнаки і свою назву – «Гуахіро».
Вони, до речі, дуже мріяли створитися як підрозділ. Вони самі обрали собі назву, яка називається Гуахіро. Це в честь першого загиблого з їх підрозділу військовослужбовця.
На офіційному прапорі підрозділу девіз – вірність, гідність і жертовність.
Для них це було дуже цінно.
Головний сержант підрозділу «Гуахіро» вважає, що його бійці набагато кращі піхотинці, аніж росіяни. Але для того, щоб вижити на полі бою, цього недостатньо.
La infantería rusa es totalmente inexperta y eh, los, el enemigo eh, también vemos que ellos, ellos siempre hemos aprendido, ya sabemos cómo maniobrar este tipo de, de artefactos que nos encontramos en el campo.
Російська піхота абсолютно некомпетентна. Ми також бачимо, що вони недосвідчені, їхня сила лише в дронах та артилерії. Але правда полягає в тому, що на кожному завданні, яке ми виконуємо, ми завжди вчимося. Ми вже знаємо, як протидіяти дронам і вміємо діяти в умовах технологічної війни.
Son demasiada, demasiada tecnología.
Втім, треба визнати, що Росія вербує іноземців до окупаційної армії в значно більшій кількості, аніж може дозволити собі Україна. До того ж, на боці Росії воюють регулярні війська союзника Путіна Кім Чен Ина, і штурмові дії путінська армія веде практично по всьому фронту. Росіяни наступають і на Донеччині. Їхня головна ціль залишається незмінною – захопити міську агломерацію Краматорська або принаймні її частину – місто Костянтинівка. Та й ця задача виглядає нереальною. Щоб оточити Констаху, так називають місто його оборонці, ворогу треба спочатку окупувати Часів Яр і Торецьк. Але в обидвох населених пунктах росіяни зав'язли на кілька місяців, не в останню чергу завдяки цим хлопцям.
два і сім – легендарний піон, найбільший калібр української ствольної артилерії. Снаряди вагою близько центнера ледь не стали проблемою для українського війська, але Україна змогла вирішити проблеми їхньої нестачі. А от Росія – ні. Мабуть, тому Путін просить в Кім Чен Ина його великокаліберні установки «Коксан».
Піони стали однією з переваг українського війська.
Це є найбільший калібр, і він дуже важливий, тому що так як в Україні не так багато ракет, і приходиться там такі великі цілі, там потрібно, щоб були ну, снаряди великого калібру.
Коли велетенська гармата робить постріл, поруч з нею відчуваєш, як вібрує земля під ногами.
Навівся, оповістив всіх, що буде постріл, і робиш постріл.
На початку війни ці піони сорок третьої бригади зупинили наступ ворожих колон на столицю. Три роки по тому стара восьмидюймова гармата залишається актуальною. Вона розбирає добре захищені російські укріплення, тобто виконує функцію кабів, яких критично не вистачає українському війську. Скільки ви за день можете натягати снарядів?
Ми можемо багато, хай підвозять, будемо працювати, поки не впадемо, так сказати. Так, п'ятдесят-сорок, найбільше, мабуть, було десь до сотні там.
Впасти не дадуть. На позиції піонів завжди є свій медик.
Я з хлопцями виїжджаю на вогневу. Не дай Боже, прильоти. Даю першу домедичну допомогу.
Попри всі зусилля та шалені втрати, Росія не може досягнути суттєвого просування на фронті. Натомість російські терористи скаженіють і завдають ударів по мирних містах, поки світ плекає ілюзії про вмиротворення кремлівського вбивці. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Артем Обловатний, Сергій Перфілов, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
А що ви думаєте про останні події на передовій? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.